У ніч проти п'ятнадцятого лютого російські окупанти з кількох бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять запустили ракети по Україні. У різних областях працювала П П О та лунали вибухи. Київська міська військова адміністрація повідомила, що всі ракети, які російські окупанти запустили по Києву, вдалося знищити. На Київщині у Бучі міський голова Анатолій Федорук показав вирву, яка утворилася внаслідок падіння російської ракети. Тим часом міський голова Львова Андрій Садовий повідомив, що під час ракетного удару зафіксовано попадання в інфраструктурний об'єкт. Троє людей постраждали. На Івано-Франківщині одну російську повітряну ціль збили. Внаслідок падіння уламків горіли покрівлі господарських будівель, повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Оніщук у Телеграм. Тим часом у Запоріжжі чотири особи постраждали внаслідок ранкової ракетної атаки росіян. У місті пошкоджено інфраструктурний та цивільні об'єкти. Про це повідомив секретар міської ради Анатолій Куртєв. Об'єкти цивільної інфраструктури постраждали і на Дніпропетровщині. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Крім того, вночі була атакована Полтавська область. Є попадання до складського приміщення у Миргородському районі. Як повідомили повітряні сили, Росія атакувала Україну двадцятьма шістьма ракетами різних типів. Знищити вдалося тринадцять з них. Тим часом під час російської ракетної атаки на Україну Польща піднімала бойову авіацію, повідомили в оперативному командуванні Збройних сил Польщі.
Міністр оборони України Рустем Умєров повідомив результати дев'ятнадцятого засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн», яке пройшло чотирнадцятого лютого. Провели плідні переговори у рамках коаліції можливостей, написав він у Фейсбук. Що стосується П П О, за словами Умєрова, її буде посилено як системами, так і ракетами до них.
Офіційно розпочала роботу коаліція інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони. п'ятнадцять країн уже приєдналися. Вдячний Німеччині, Франції та С Ш А за лідерство.
Також на порядку денному артилерійські системи та снаряди, додав міністр. Зокрема, спільне виробництво. Працюємо над цим, вже є результати. Крім того, буде більше дронів для України, анонсував міністр оборони.
Сьогодні офіційно запустили роботу коаліції дронів. Вже вісім країн приєдналися: Швеція, Британія, Данія, Німеччина, Литва, Естонія, Нідерланди, Латвія.
Умєров повідомив, що двадцять країн офіційно приєдналися до програми розмінування України, Литва у лідерах. Щодо винищувачів F шістнадцять, Україна слідує за графіком у рамках усіх домовленостей з партнерами. Більше того, питання про надання Україні цих літаків вже вирішено, скоро вони мають з'явитися в українському небі. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. На питання, коли Україна отримає західні винищувачі, Буданов відповів.
Вже швидко, це фінальний етап йде. Ви ж знаєте, що наші пілоти закінчують навчання, тож всі можуть вирахувати. Це не так вже і важко. Я сподіваюся, що саме весною їх і побачать в небі.
Німеччина надасть Україні дві тисячі двадцять четвертого року втричі, вчетверо більше боєприпасів. Про це перед засіданням контактної групи у форматі «Рамштайн» у Брюсселі повідомив міністр оборони Ф Р Н Борис Пісторіус, інформує Тагесшау. За його словами, на поточний рік тільки на боєприпаси в оборонному бюджеті країни передбачено три з половиною мільярди євро.
Ми продовжуватимемо нарощувати потужності. Результат війни в Україні зрештою визначатиметься на конвеєрі у країнах-виробниках.
Він додав, що підтримує будь-яку опцію, яка дозволить забезпечити розумне та належне фінансування на оборону. Минулого місяця канцлер Німеччини Олаф Шольц розкритикував заплановані поставки зброї Україні. Він зазначив, що Німеччина перебуває на другому місці після США з надання допомоги Україні, а ось країнам-партнерам Є С варто її збільшити. Також під час засідання групи «Рамштайн» міністр оборони США Ллойд Остін запевнив, що подальша підтримка України західними союзниками та партнерами буде рішучою та безстрашною. Вночі п'ятнадцятого лютого Росія завдала ракетного удару по території України. Але сама Р Ф також опинилася у вогні цієї ночі. У центрі Москви була пожежа в будівлі «Ізвєстія Холл». За даними телеграм-каналу «Маш», усередині впав металевий купол. Там же могли знаходитися газові балони. Крім того, був приліт і по нафтобазі в Курській області. В результаті спалахнула потужна пожежа в районі села Польова. На місці виїхали щонайменше дев'ять рятувальників. Перед займанням місцеві мешканці чули звуки вибухів. Губернатор області Роман Старовойт повідомив про атаку Б П Л А. За атакою на нафтобазу Росії в Курській області стоїть Головне управління розвідки України. Про це джерела у спецслужбах повідомили українські ЗМІ. Факт причетності ГУР підтвердило власне джерело УНІАН. Атака на нафтобазу в Курській області була операцією Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Цілі уражені, сказав співрозмовник агентства.
Колишній президент США Дональд Трамп, який виступає проти допомоги Україні, змінив свою риторику, заявивши, що у разі його переобрання він зробить більше для захисту України, ніж Байден. Про це пише The New York Times і зазначає, що, за словами Трампа, Байден нібито збирається віддати Україну Путіну. Зазначимо, раніше Трамп в ефірі Fox News заявив про те, що він зможе закінчити війну протягом доби. Президент України Володимир Зеленський відреагував на слова Дональда Трампа і заявив, що буде дуже щасливим, якщо Трампу справді вдасться завершити війну за двадцять чотири години.
Я скажу вам чесно, якщо його формат або його формула призведе до миру, йому достатньо двадцяти чотирьох годин, я буду дуже щасливим президентом, дуже щасливим, тому що я знаю, скільки за одну добу ми втрачаємо людей.
Тим часом Сенат США проголосував за пакетний законопроект, до якого входять шістдесят мільярдів доларів на підтримку України. Документ підтримали сімдесят сенаторів з необхідних шістдесяти. Але поки невідомо, чи погодяться республіканці в Палаті представників підтримати проект. Українські перевізники почали акцію протесту біля міжнародного пункту пропуску Яготин-Дорогуськ. Вони заявили, що це відповідь на блокаду контрольно-пропускного пункту з боку польських перевізників і фермерів. Перевізники, які розставили біля ка пе пе п'ятдесят вантажівок, заявили, що не мають наміру перекривати рух на пункті пропуску, адже їхнє головне гасло – вільний рух, перемога обох сторін. Однак вони обіцяють створити труднощі для польських водіїв, які будуть в'їжджати в Україну.
Ми хочемо рівних умов на перевезення, безперешкодних умов. І ми не можемо терпіти свавілля наших польських колег.
Представник перевізників Віталій Коценко повідомив, що українські водії будуть повністю віддзеркалювати дії поляків, затримувати фури для перевірки документів і товарів.
Будемо затримувати автомобілі, притримувати автомобілі на, для перевірки документів, чи є об'їзди блокади з польської сторони, чи вони справедливо відстояли цю блокаду.
Також перевізники говорять, що не розуміють, чому саме вони страждають від протестів, адже зараз всім складно.
Але насамперед, до чого тут перевізники, якщо ми, ну, ми виконуємо роботу, то ми виконуємо роботу, яку нам, ну, дали. І ми так само, з однієї сторони, в наш час зараз війна йде, і нам так само не дають е, не робити. Ми так само робимо для військових, перевозимо вантажі.
Акція перевізників триватиме місяць, якщо польська сторона не зніме блокаду. Зазначимо, польські фермери і перевізники блокують пункти пропуску на кордоні з Україною з кінця минулого року. Вони вимагають субсидій, зупинити експорт дешевої української продукції, а також повернути систему дозволів для українських перевізників. У Польщі дев'ятого лютого фермери почали великий страйк до березня. На двадцяте лютого вони анонсували блокаду всіх пунктів пропуску з Україною.
Однією з головних тем дев'ятнадцятого засідання у форматі «Рамштайн» стало виділення Україні далекобійних ракет для більш ефективного знищення окупантів та їхньої техніки. Про це розповів начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України Іларіон Павлюк в ефірі телемарафону. Він зазначив, що партнери чують та розуміють потреби України, більше того, навіть самі порушують цю тему.
На цьому Рамштайні партнери самі говорять про необхідність Україні надати озброєння, яке забезпечить те, що англійською називається Deep Strike Capabilities, тобто глибинного ураження.
За словами Павлюка, зараз є повне розуміння, що це питання є частиною знекровлення ворога, і тому це обговорення стало частиною вчорашнього «Рамштайну». Також партнери чудово розуміють, якого саме озброєння потребує Україна. Крім того, на засіданні обговорювалося постачання зе ес у систем Пе Пе О.
Протиповітряна оборона, її посилення – це одна з нагальних вимог України, зокрема, кожного разу в, в переліку тих потреб, які, про які постійно говорить Україна, це ракети для протиповітряної оборони, нові системи протиповітряної оборони.
Павлюк додав, що результатом цього «Рамштайну» стане та кількість систем та ракет, які партнери нададуть Україні. Проте, за його словами, наразі недоцільно розкривати певні дані. Крім того, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов також повідомив про нові поставки ракет, коментуючи підсумки дев'ятнадцятого засідання у форматі «Рамштайн» журналістам ай сі ті ві.
Особливо можу відмітити підтримку по наданню додаткових ракет до нашої протиповітряної оборони та ракет для е, протикорабельної оборони.
Проте, відповідаючи на запитання журналістів про те, хто і скільки дає ракет, Буданов наголосив, що це таємниця.
Ні, вибачте, це становить таємницю. Але по ракетах на протиповітряну оборону кількість досить таки пристойна.
Як раніше розповів командувач Об'єднаних сил зе ес у генерал-лейтенант Сергій Наєв, Україна отримає від західних союзників більш далекобійну зброю. Він повідомив, що очікується постачання винищувачів F шістнадцять і ракет дальністю триста-п'ятсот кілометрів. За словами Наєва, це дозволить силам оборони України досягти ще більших успіхів на полі бою та звільнити територію від ворога. Крім того, стало відомо, що Україна, ймовірно, застосувала плануючі бомби джі ел ес ді бі з дальністю ураження сто п'ятдесят кілометрів. Про це повідомляє УНІАН, посилаючись на видання Forbes. Зазначається, що це озброєння може допомогти зе ес у компенсувати гостру нестачу сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів, але не вирішить проблему. Одна крилата плануюча бомба джі ел ес ді бі коштує сорок тисяч доларів. У Forbes зазначають, що, можливо, Україна запустила кілька своїх джі ел ес ді бі по російських ракетних установках лише за кілька кілометрів від лінії фронту. Але також додають, що великої кількості ударів плануючими бомбами малої дальності чекати не варто, оскільки джі ел ес ді бі не призначені для таких ударів. Науковий співробітник Йорктаунського інституту Майкл Дікіана у колонці для онлайн-журналу Центру аналізу європейської політики пише: Україні потрібні ракети, здатні нести боєголовки, зокрема, щоб зруйнувати частину Керченського мосту. І їх потрібно достатньо, щоб розгромити російську протиповітряну оборону та знищити кілька секцій, що робить ремонт фінансово та практично неможливим. Постійне постачання Storm Shadow, Scalp та німецьких Таурус дали б Україні новий набір варіантів для повітряної кампанії, а різноманітність поставок була б важливим сигналом європейської єдності, наголошує Майкл Дікіана.